Добрий день. 3 години тому на сайті видання The Hill з'явився матеріал, дуже важливий для України. Я нагадаю, видання The Hill – це незалежне видання для американського політичного естеблішменту. Це видання, яке читають конгресмени і сенатори, політичні активісти, громадські активісти, ну і ті, хто цікавиться американською політикою. І по матеріалах цього видання можна зробити висновок, які саме теми є цікавими на поточний момент американським політикам. Автори статті – конгресмен-республіканець Джо Вілсон, який є головою комісії з безпеки та співпраці в Європі, також відомою як Гельсінська комісія США, і конгресмен-демократ Стів Коен, який є високопоставленим членом палати цієї комісії, і, власне, він є автором тої резолюції, про яку йде мова в статті. Це резолюція Палати представників номер 154, яка закликає Конгрес визнати дії Російської Федерації в Україні геноцидом відповідно до Конвенції ООН про запобігання геноциду та покарання за нього від 1948 року, яку підписали, само собою, і США, і Російська Федерація, ну, яка в ООН формально вважається правонаступником СРСР. В своїй статті вони перераховують багато випадків того, як Російська Федерація систематично знищує український етнос і українську ідентичність. Тут і масові страти цивільного населення, і навмисне бомбардування населених пунктів саме житлових кварталів, тобто цивільне населення. Сказано про те, що на звільнених від росіян територіях виявлені братські могили та катівні. Сказано про те, що росіяни навмисно бомбять лікарні, школи і притулки. Також одним із найбільш кричущих аспектів кампанії геноциду є викрадення та примусове переселення мирного населення України, включно з дітьми, до російських фільтраційних таборів, які є місцями терору, де люди піддаються жорстоким умовам примусової асиміляції або, як сказано в статті, ще гірше. Мета зрозуміла – стерти українську ідентичність і народ. І це не просто військовий злочин, це геноцид.
Ну і автори статті відзначають, що докази настільки очевидні, що і президент Росії Володимир Путін, і інші російські офіційні особи, особливо на початку повномасштабного вторгнення, навіть не соромилися своїх геноцидних намірів і вихвалялися своїми спробами стерти Україну з карти світу. Що і Путін, і інші офіційні особи Російської Федерації неодноразово заперечували і саме існування України як суверенної держави, вихвалялися так званим рятуванням в лапках українських дітей, викрадаючи їх з домівок та сімей. І таким чином вони продовжують, тут це все описано в статті, і головне, що вони закликають підтримати цю резолюцію на голосуванні в Палаті представників, а також ті доповнення, які були додані від Сенату Сполучених Штатів. По американській традиції ще до офіційного голосування вже окремі члени Палати представників вже висловлюються на підтримку цієї резолюції, і вони, ну, принаймні перші там кілька десятків інколи, які підтримали, вони офіційно записуються в співавтори цієї резолюції. Ну, як я сказав, офіційно автором є конгресмен Коен, його підтримав глава Гельсінської комісії Конгресу США Вільсон, і зараз цю резолюцію вже підтримали 42 конгресмени з обох партій. Отже, чекаємо, що після цього матеріалу в газеті The Hill, напевно, за кілька днів, тобто в найближчі дні, буде і офіційне голосування в Палаті представників. І тримаємо кулаки, щоб Конгрес США визнав офіційно дії Росії в Україні актом геноциду. Що це може дати? Ну, перш за все, це буде мати і інформаційний вплив. Це визначення може активізувати подальшу міжнародну підтримку України, поможе ізолювати російський режим, посилити глобальну рішучість проти таких злочинів. Ну, а саме головне, це буде сприяти допомозі того, щоб задокументувати російські звірства і після війни забезпечити обов'язкову відповідальність винних. Тобто після такої резолюції американський уряд, хто б не став там президентом чи членами Конгресу, американське керівництво повинно в майбутньому буде брати участь в притягненні до відповідальності тих, хто вчинив цей акт геноциду. От, власне, що хотів вам сьогодні, ну, терміново так от розказати. На все добре.